Вирушаємо в нашу першу подорож з Аріелою. Їй тільки-тільки виповнилось вісім місяців. І, звичайно, що найбільше я переживала за переліт. Нас очікувало три з половиною години самого польоту, ну і, звичайно, ще аеропорт, всі документи і так далі. Приїхали ми за дві з половиною години, тому що влітку в стамбульському аеропорту завжди дуже багато людей. І добре, що ми так зробили, бо ми думали, що не будемо стояти в черзі на чекін, адже ми летіли без багажу, але це потрібно було зробити через візочок. Дякую працівникам, що вони пропустили нас через віп-чекін, і ми не чекали усю чергу, бо вона була довжелезна. Через сильний шум та велику кількість людей Аріела відключилася хвилин на п'ятнадцять на перший ранковий сон. Тому у нас був час трошки перепочити. Бо ми дуже сильно втомилися, коли перевіряли наші речі. Я і досі не розумію навіщо, але потрібно було розібрати візочок, дістати усі пледи, підгузки, все, що там було, потім зібрати це все назад. Ну, якийсь треш. Візочок був з нами до самого польоту, його забрали безпосередньо перед заходом в літак, тому це було дуже зручно. Я думала, чи змогла б я летіти з дитиною сама, і хочу сказати, що ні. Тому що коли дитина ще не вміє ходити, то потрібно, щоб одна людина її тримала, а інша займалася речами. В літаку стюардеса дала мені додатковий ремінь для дитини, який я пристігнула до свого. Також показала, де знаходяться столики для зміни підгузку дитини при необхідності. Аріела взагалі не вередувала, їй було все дуже цікаво, вона спілкувалася з людьми, розглядала літак, меню, гралася з якимись папірцями. Ну а далі я вже намагалася її вкласти спати, бо час сну, але вклала Аріела мене. <laughs> Заснула я першою, бо я була дуже втомлена. По-перше, від стресу, а по-друге, від того, що ми прокинулись о п'ятій ранку. Далі ми трошки перекусили, подивилися на гарне небо, і Аріела заснула. До речі, стюардеса запропонувала нам змінити наші місця. Був вільний ряд, і у нас з'явилося додаткове місце для дитини. І це справді було дуже зручно, бо цілий переліт три з половиною години тримати дитину на руках було б дуже важко. Тим паче таку суперактивну, як у нас. Переліт завершився успішно, ми вже вийшли з аеропорту і чекаємо таксі.